Близько чотирнадцятої двадцять російська армія обстріляла житловий квартал Центрального району Херсона. Снаряд влучив у багатоповерхівку.
Був на кухні. Як лупануло і посипалось стекла, все. І шум такий пыли, клуб дыма. Нічого не видно було. Через п'ять минут десь розсіялось, дивлюсь, машини побиті. Мопедик мій теж в диму. І навіть не зрозумів, що произошло. Воно лупануло і все. Клуб дыма такий тут. Люди кричать, тут девочка ранила, шістнадцять лет лежала все саме. І сусідку мене ранила теж, Ніну забрала скоро.
Поранення отримали троє людей, серед них шістнадцятирічна дівчина. Як повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, лікарі борються за її життя. У неї вибухова травма, забій головного мозку. Усі поранені під час обстрілу були на вулиці.
Ми не чули повітряної. Воно прилетіло так не, ну, неожиданно. Я ж кажу, ми тільки пообідали з чоловіком, я мила посуду, і воно це гепнуло. Прилякались. Ну що, у вікно, а тут все це, і тут, е, ну, женщина, год тридцять, може, лежала женщина. Ну, скоро сразу викликали скору, скоро приїхала, забрала. Ну, а тут, коли вийш- вийшли на вулицю, тут же жах.
Я только мусор выносил, только дверь открыл. Я с той стороны, что у нас вход сюда, в этот корпус. Зашел в подъезд сразу. И все.
У багатоповерхівці зруйновані балкони, пошкоджені вікна та автомобілі, які були припарковані поряд з будинком. Також уламки пошкодили газопровід. Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.